Це моя друга книжка, вона називається «Якщо твій янгол Йосипівна». В цій книжці я в першу чергу хотів абстрагуватися від подій, які зараз відбуваються на Далекому Сході України, так би мовити, або просто на Сході України, і від подій майданівських. Да, себто, і я таки абстрагувався і написав книжку про добро і про допомогу. От, про м, допомогу від людини людині. Янгол тут, в моєму розумінні, це не той янгол, який літає десь в високому небі, да, і є посередником між Богом і людьми, а це той янгол, яких ми зустрічаємо кожен день там, на ринках, на майданах, ну, в парках і так далі. Тобто ті, хто нам постійно допомагає, навіть якщо ми цього не бачимо. І інколи навіть якщо ми цього не хочемо, вони все одно допомагають.
А хто такий чи така Йосипівна?
Ой, ну це мені дуже сподобалося ось таке по батькові. Немає якоїсь прив'язки. Моя дружина якось в розмові просто сказала слово Йосипівна, я навіть не пам'ятаю, в якому контексті. І я вирішив, що це дуже гармонійно буде звучати в назві.
Будь ласка, запитання.
А как давно вы пишете и что вас вдохновило на именно эту книгу?
А пишу я, мабуть, рочки... Прозу, прозу я пишу, мабуть, рочки чотири. Цей роман я писав рік. От. Ну, а надихає, ну, надихнула мене таки моя дружина, яка, мабуть, для мене стала цим от янголом. І цю книгу я частково присвячую їй в більшості. От. Тобто колись, от, да, вона так підставила, виходить, мені плече, я цього одразу не помітив, а коли усвідомив, то вирішив, що треба м- це якось викласти на папері, щоб е- і інші люди, читачі, задумались над цим і усвідомили, що у них теж є поряд янгол, можливо, якого вони недооцінюють.
Тобто історію ви берете з життя.
Ну, я прихильник тієї думки, що письменнику не варто щось особливо сильно вигадувати, йому варто сильно спостерігати за людьми, от, і робити якісь власні висновки, можливо, пропускати якісь характери людей через внутрішні фільтри, от, і на виході мати героїв книг. Да, себто деякі прототипи там реальні, деякі вигадані, але, в принципі, ну, робиться цікавий мікс виключно з е, аналізу навколишнього, так би мовити, суспільства.
Мгм. А ви, ну, таке, таке запитання, ви пишете для себе чи, ну, в першу чергу для себе, чи для читача?
Ой, п'ятдесят на п'ятдесят, мабуть. От. Безумовно, це і для себе йде. Да? У мене є мета стати професійним письменником, да? Письменника, якого будуть пам'ятати по смерті. Ось, класиком, якщо можна так сказати. Я зараз іду цією стежою. От. І тому я пишу для себе, щоб виконати свою мету, і я пишу для читача, щоб донести йому те, що я хочу, власне, донести.
А хто перший оцінює вашу творчість? Кому перше ви даєте почитати?
Якісь, ну, дружина, от, ну, а вона не, вона ж вона суб'єктивна. От, а віддаю якимось метрам, кілометрам сучасної літератури. От, і вони вже говорять, це хорошо, це не хорошо. От. В основному всі говорять хорошо, тому що... Ну, а потім відправляю видавництво, і вже внутрішні цензори видавництва вже говорять, буде ж книга жити чи не буде книга жити.